Іріс фон Еверек. Іріс для багатьох гравців мов примара, народжена з місячного сяйва та тихого смутку. Її худорлява постать випромінює неземну блідість, що розповідає про її смерть і таємничий зв'язок із потойбіччям. Обличчя, прозоре і ніжне, ніби промінь світла у темряві, несе в собі відголоски давнього болю і незабутньої втрати. Носить вона чорну сукню, яка, неначе злиток смутку і витонченої елегантності, обвиває її тіло. Кожна нитка цього одягу розповідає про шляхетне походження та трагічну долю. Темний макіяж, що ніжно окреслює риси її обличчя, тільки загострює відчуття незвичної краси, в якій кожна лінія мовчки кричить про самотність і нескінченну тугу. Її погляд, глибокий і сповнений меланхолії, немов віддзеркалює нескінченний простір між життям і смертю, де душа не може знайти спокою. Цій незвичайній красі Іріс стає живою легендою, символом тих, хто блукає в пошуках останнього відлуння минулих часів, загублених у тіні вічності. Давайте детальніше спробуємо розібратися та дізнатися, які особливості особистості могли впливати на долю Іріс. Темперамент. Як на мене, Іріс є типовим прикладом людини, в якої переважають риси меланхолійного типу темпераменту. Героїня надає всьому велике значення, з чим вона має справу. У всьому може знайти побоювання та звертає увагу перш за все на труднощі, які виникають та можуть виникати в майбутньому. Цим можна пояснити її вибір залишитися із сім'єю, коли Ольгерд їй пропонував втекти разом із ним. Інша дівчина, яка, наприклад, є також юною та більш екстравертованою, втекла б не роздумуючи, але не Іріс. Думки її є досить глибокими, її важко назвати товариською. Вона є досить недовірливою, повною сумнівів, що перешкоджає прояву веселощів. У неї досить низький рівень активності, уповільнені рухи. Також дівчина є вразливою, має глибокі почуття, які зазвичай не виражає ззовні, швидко стомлюється. Не дивлячись на те, що їй важко демонструвати ззовні свої глибокі почуття, вони є досить стійкими, що ми можемо побачити у її ставленні, думках про Ольгерда. Навіть пам'ять про свого коханого для неї є свята, що свідчить зберігання троянди, яку вона досі зберігає, і яка не відпускає її з цього світу, де вона живе вічність в муках. Характер. Іріс проводила дитинство в любові, до неї ставилися як до принцеси. Сім'я її заможна. Іріс не доводилося важко працювати та виконувати важкі сімейні обов'язки, копати город та бути сімейною прислужницею, за всіма прибираючи та всім готуючи цілодобово їсти. Такі умови сприяли розвитку творчості майбутньої талановитої художниці. Вона спокійно могла свій час приділяти улюбленим справам.
Батьки її виховали слухняною, спокійною, покірною, що можна простежити за реакцією дівчини щодо наказів батьків. Наприклад, вона не сильно й протидіяла наказу батьків щодо заборони їхнього шлюбу з Ольгердом. Вона настільки любить та поважає своїх батьків, що з повною покірністю залишається з ними, щоб їх не засмучувати, тікаючи з дому разом із Ольгердом. Можливо, вона не покинула свій дім ще по тій причині, що вона звикла до розкішного життя, є неадаптованою до мінливого способу життя кочівника. Також варто зазначити, що Ольгерд на момент, коли пропонував їй з ним втекти, вже був без сімейних статків, що могло наштовхнути юну дівчину на думки про життя, де вона не матиме можливості займатися своєю улюбленою справою, писати картини та жити в тиші, спокої, в будинку, де вона виросла та має свій особистий простір. Цього всього не буде у мандрівному житті з Ольгердом, а ще їй, скоріш за все, приходилося б йому готувати їсти, прибирати. Спосіб життя з Ольгердом кардинально змінився б, вона точно могла б забути про постійний, спокійний особистий простір, можливість писати картини, коли захоче, у звичному для себе місці. Коли Ольгерд повертає собі багатство, батьки дають добро на їхній шлюб. Пізніше Іріс переїжджає до маєтку Евереків, де вони живуть з Ольгердом удвох. Ось на таке життя вона з радістю погоджується. Тут вона має досить великий особистий простір. Окрім них двох нікого немає, адже життя Вітольда, брата Ольгерда, вже забрав Гюнтер Одімм, яке входило в умови договору щодо повернення статків Ольгерду та згоду батьків на шлюб Іріс із майбутнім отаманом кабанів. У неї на території маєтку досить багато простору, де вона може втілити свої творчі задуми в життя. Зараз давайте спробуємо визначити по 5 основних позитивних та негативних рис характеру Іріс фон Еверек. Позитивні риси характеру. Вірність. Дівчина є вірною своїм батькам, навіть попри те, що вони часто приймають рішення їй наперекір. Також свою вірність та постійність вона демонструє у відносинах із Ольгердом. Навіть попри його злодіяння, вона розуміє, що зв'язався він із Гюнтером заради їхнього щастя, і тому не тримає на нього зла. Вона до кінця зберігає спогади про коханого, троянду, яку він їй подарував, і яка тримає її сумну душу в цьому світі. Співчутливість. Іріс вміє пробачати людям, що пов'язано із її співчуттям до них, їхніх виборів. Це вона демонструє у ставленні до Ольгерда, навіть попри його численні гріхи перед нею, які полягали в убивстві її рідного батька, закриття її в чотирьох стінах до кінця життя.
Цілеспрямованість, яку вона демонструє під час своєї творчої діяльності. Вона здатна годинами працювати над своїми творчими роботами, які мають успіх та популярність серед людей. Щоправда, справжнє ім'я фанати її творчості не знають, так як її картини відомі людям під псевдонімом Ван Рог. Чесність. Вона завжди говорить правду Ольгерду і хоче, щоб він був чесним із нею також. Для Іріс це дуже важливо, і у конфлікті з ним вона йому нагадує, що вони домовлялися говорити правду один одному, бути щирими у стосунках. Скоріш за все, чесність у стосунках могла бути однією з умов шлюбного договору, який Ольгерд порушує. Самоконтроль. Іріс вміє контролювати свої емоції. Вона намагається зріло вирішувати їхні конфлікти з Ольгердом, спокійно проговоривши все. Але Ольгерд часто уникає таких розмов, так як з кожним днем його серце кам'яніло, і йому не було діла до щирих любовних розмов, які дуже важливі для його дружини. Негативні риси характеру. Надмірна самокритичність. Вимоги нашої героїні до себе високі, вона критично ставиться до своїх робіт. До речі, самокритичність та низька самооцінка можуть бути тими факторами, які впливали на демонстрації людям картин під псевдонімом Ван Рог, а не від власного імені. Вона особисто не приймала участі у виставках картин, демонструючи свої творіння особисто. Можливо, боялася публічного осуду, зауважень. Песимізм, який простежується в її очікуванні до гіршого. Вона не здатна боротися за своє щастя, перекладаючи відповідальність за свою долю батькам, а пізніше Ольгерду. Пасивність. Іріс не впливає на зміну своєї долі. Вона покірно погоджується із наказами батьків, навіть у тих моментах, коли треба обрати чоловіка. Вона була готова вийти заміж за офірського принца, який приглянувся сім'ї дівчини, коли юнак мав вступати до Оксенфуртської академії. Вразливість. Її легко можуть образити люди, зовнішні обставини. Ця риса характеру також є одною з основних, чому вона не стала відомою художницею. Також вона болісно сприймає небажання Ольгерда виконувати її забаганки, не думаючи, що у нього міг бути важкий день, та просто у нього могло не бути бажання приймати участь в її написанні картин, позуючи тривалий час. Егоцентризм, який дівчина демонструє у стосунках із Ольгердом. Вона хоче, щоб він завжди постійно був поруч, приймав участь у позуваннях для написання її картин, а коли чоловік не має бажання в цьому приймати участі, ображається. Вона є досить балуваною. В дитинстві батьки не обтяжували дівчину роботою, вона весь час належала собі. Вони навіть не обтяжували її з вибором чоловіка. Вони і про це потурбувалися.
І також одним із важливих факторів, чому Іріс не втекла із Ольгердом зі свого дому, на мою суб'єктивну думку, є те, що Ольгерд міг не задовольнити всі примхи дівчини в кочівному способі життя, що без своїх статків, які він перед пропозицією втекти, втратив. Я думаю, не до кінця автори сюжету розкрили цікаву особистість Іріс, і досить важко точно говорити про певні особистісні особливості героїні. Здібності. Іріс є талановитою художницею. Саме вона є авторкою відомої картини у світі «Зоряна ніч над Понтаром», яка відома для людей під псевдонімом Ван Рог, які використовувала художниця. До речі, це є цікавим посиланням на реального художника з Нідерландів Вінсента Ван Гога, який також не вирізнявся славою за життя, а тільки після смерті художника почали шанувати його творчість. І ще, Іріс є авторкою картиною «Зоряна ніч над Понтаром», а у Ван Гога є картина «Зоряна ніч над Роною». Про художницю під псевдонімом Ван Рог ми можемо отримати згадки в домі Борсоді, перебуваючи там на аукціоні, перед його пограбуванням. В наш час Іріс могла б бути відомою художницею, демонструючи свої творіння великому колу людей, наприклад, робити міжнародні виставки власних робіт або в колаборації з іншими художниками. Також враховуючи, що вона має розвинену емпатію, вміє співпереживати та турбується про долю інших людей, ці якості могли б ще допомагати іншим талановитим людям розкривати та розвивати свої художні таланти. Це вона могла б робити у ролі персонального вчителя художнього мистецтва або керуючи центром художнього розвитку, так як її статки та сімейні зв'язки могли б забезпечити це. Емоційний інтелект. Іріс є вразливою, має глибокі почуття, які вона не демонструє зовнішньому світу. Свої почуття вона передає через картини. Вона розуміє свої емоції, почуття. Іріс вміє кохати та бути коханою. Вона вміє контролювати свої емоції, подавляти їх. Їй важко бути ініціативною у спілкуванні, особливо у знайомстві із новими людьми. Часто їй допомагають встановлювати взаємозв'язки з оточуючими її батьки, часто не поцікавившись її особистою думкою. Вона здатна цілеспрямовано та наполегливо працювати, що демонструє своїми картинами. Володіє розвиненою емпатією, співчуває Ольгерду, що все так трапилося. Вона знає, що він це все зробив задля їхнього сімейного щастя і тому пробачає йому, досі кохаючи його. Іріс йому залишається вірною, зберігаючи єдиний про нього спогад – фіолетову троянду, яка тримає її сумну, змучену душу в цьому світі. Спрямованість особистості. Так як Іріс є матеріально забезпеченою людиною, вона не турбується про гроші. Її змалку не привчали заробляти їх, всім її забезпечуючи. Чоловіка для неї шукали такого ж самого. Ольгерд повернув статки та маєток, щоб сім'я Іріс дала добро на створення їхнього шлюбу. Саме через ці причини вона не думає про матеріальну сторону життя. Вона весь час приділяє на свою реалізацію у творчості, створюючи шедеври, які відомі людям під псевдонімом Ван Рог.
Вона хоче кохати, бути коханою, реалізувати свій талант, але в межу різних причин, у тому числі психологічних, про які ми вже згадували раніше, їй це за життя не вдається. Рівень самоконтролю. Іріс спроможна володіти своїми емоційними реакціями і не властиво висловлювати свої думки та глибокі почуття. Є покірною, часто подавляє свої бажання, мотиви щодо виконання певних вчинків. Багато людей можуть навіть не дізнатися, що саме вона хоче або хотіла. Може тільки наодинці із собою поплакати, дати волю емоціям. Звісно, в критичних ситуаціях може також дати волю емоціям, як от під час вбивства її батька Ольгердом. Самооцінка. Іріс має низьку самооцінку, на що можуть наводити ті факти, що видає свої картини вона під псевдонімом. Вона не мала потреби від когось переховуватися, її картини не були забороненими та її творчість не піддавалася репресіям, що було характерно, наприклад, для творчих діячів України 60-х років. Вона, можливо, боялася осуду та критики людей. Також вона не приймала участь у виставці та демонстрації своїх картин людям, зустрічаючись із ними публічно. Вона звикла, що все за неї робили батьки. Вона сама не заробляла на життя, всім її забезпечували саме вони. Така поведінка батьків не давала дівчині можливості демонструвати свої сильні сторони, вирішуючи складні життєві завдання, отримуючи насолоду від їх вирішення та створенню позитивної самооцінки. Сильні сторони особистості. Іріс володіє розвиненою емпатією, вміє співпереживати іншим, здатна пробачати гріхи іншим людям. Її художні здібності могли б впливати на розвиток мистецького руху в світі відьмака. Вона є вірною своїм близьким людям, коханому чоловіку, не дивлячись на те, що він, по суті, зруйнував її долю. Вона цілеспрямована та наполеглива, що демонструє своїми художніми творіннями. Її навички самоконтролю дозволяють не розпалювати конфлікти, але все ж часто ця якість у неї гіперболізована і не завадило більше висловлювати свої бажання, думки. Слабкі сторони особистості. Почнемо з того, про що ми тільки що згадували. Вона стримує та часто подавлює свої бажання, почуття, емоції. Це могло призводити до того, що її не могли розуміти інші люди. Її вразливість та боязнь зробити помилки призвели до того, що вона не наважувалася сміливо демонструвати свої творчі доробки іншим людям, а якщо й демонструвала, то під псевдонімом Ван Рог. Можливо, потреба у тому, щоб заробити гроші, могла повпливати на її активнішу участь в демонстрації своєї творчості, але навіщо виходити із зони комфорту, ризикувати, помилятися, якщо батьки все і всім забезпечують, навіть чоловіка обирають. Живи собі й горя не знай. Як героїня може покращити свою особистість? Я думаю, Іріс могли б допомогти банальні заходи, які пов'язані із виконанням повсякденної роботи, щоб вона побачила та відчула, що таке успіх, як важко заробляти кошти. Також у взаємодії з іншими людьми, в навчальному закладі або на роботі, вона б навчилася отримувати критику та фільтрувати її, де вона є конструктивною, а яку варто пропустити поміж вух.
Також у активнішій взаємодії з людьми вона могла б отримати досвід у тому, що нічого з тобою страшного інші не зроблять, якщо ти висловлюватимеш свої особисті потреби. Також вона могла б отримати досвід, що це нормально в людських стосунках, коли кожен має свої бажання, потреби і часто сімейні пари живуть, знаходячи компроміс у складних ситуаціях. Я думаю, поведінка батьків знищила перспективну особистість Іріс, яка мала всі можливості для того, щоб за життя стати відомою та шановною художницею у світі відьмака. Всім дякую за увагу. Пишіть у коментарях під відео, чим вам запам'яталася Іріс, які вона викликала у вас емоційні реакції. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся, тисніть лайк та діліться відео з друзями, оскільки ці дії мотивують створювати для вас новий контент. До нових зустрічей!